Нарешті ми розкриємо вам всі таємниці, як виробляється соняшникова олія. Хочемо подякувати нашим фермерам за те, що доглядають за українською землею, за те, що вкладають свої сили, енергію, гроші, час для того, щоб виростити зерно, соняшник, будь-які культури, і дають можливість і людям працювати, заробляти гроші, і іншим бізнесам розвиватися, таким як ми, таким як переробка, яка переробляє соняшник в олію і продає далі на внутрішньому ринку або експортує. Перший етап – це вирощування соняшника. Чому зупинились на цьому полі? Того, що ми дуже багато відео засняли вже в двадцять четвертому році на цих полях. І конкретно, якщо говорити за це поле, якщо бути чесними, тут вирощувалась кукуруза, бо просто ми його вибрали, бо гарний вигляд. А ось напроти, через дорогу, покажи, там вирощували соняшник, і ми дійсно знімали, ну, відео, напевно, з тридцять, як він росте, як його вже досушили, щоб зібрати. Коротше, багато-багато-багато відео. Перший етап – це збір соняшника, вирощування і потім збір соняшника з таких полів. Далі, після того, як комбайн його збирає, він соняшник собі акумулює в бункері. Далі приїжджає зерновоз, який засипають з бункера цей соняшник, і ми його веземо далі на виробництво. Ідемо, покажу вам наступний крок, як заїжджає автомобіль і які етапи воно проходить перед тим, як попасти до вас на стіл. Другий етап виробництва олії. Після того, як соняшник зібрали з поля, він заїжджає ось ці ворота. Зерновоз заїжджає сюди до нас на ваги, тарується, важиться. Ось є дублюючі ваги, якщо ви можете побачити, я важу сто кілограмів. Більше нічого не кажіть про мою вагу. Зерновоз приїхав сюди на ваги, підходить лаборант, який відбирає зразок для того, щоб перевірити якість зерна. Третій етап виробництва соняшникової олії. Вас зустрічає лаборант з найсучаснішими приладами, а саме відро і щуп. І так, що роблять і для чого це взагалі потрібно? Коли сюди під'їжджає машина на ваги, опускається ця драбина на машину, на кузов, заходить і відбирає в певних точках зразки. Як працює цей щуп? До кінця, до дна достає цей щуп в автомобілі і прокручується. Якщо ви бачите, ось піднімаються і закр... відкриваються і закриваються отвори, в які набирається зерно, і після цього ми засипаємо повне відро. Тобто декілька проб ми відібрали на машині, засипали відро і несемо його в лабораторію.
Тільки відео.
Четвертий етап виробництва соняшникової олії – це перевірка якості зерна. І так, заходимо в нашу лабораторію. Тут у нас є все обладнання для того, щоб перевірити якість соняшника. Для початку, що ми робимо? Ми висипаємо соняшник в такий розділювач. Він допомагає нам з великої кількості вибрати невелику кількість соняшника для того, щоб ми перевірили його на якість. Далі ми беремо взірець і е, його очищаємо. Ми маємо визначити, е, яка смітна домішка. Отут за цим столом за допомогою ось таких дощечок Виміряється, вичищається вручну, який відсоток сміттєвої домішки. Наскільки я знаю, на жаль, немає поки що ще приладів, які це роблять в автоматичному режимі. Після того, як ми визначили, скільки у нас смітна домішка, ми маємо визначити, яка олійність в соняшнику. Для цього ми використовуємо такий прилад. Він визначає, яка олійна домішка в соняшнику. Під час того, як він визначає, ми використовуємо також ще сеші. Це сушильна шафа для визначення вологості в соняшнику. Також ми визначаємо вологість тут. І йдемте, покажу вам ще кислотність, на якому приладі ми робимо. Дивіться, є ось такий прилад, на ньому ми визначаємо кислотність. Що це за прилад? Це міні-копія преса, який стоїть у нас на заводі. Сюди засипається соняшник, звідси виходить макуха, звідси капає олія. Для того, щоб ми могли маленький е, зразочок зробити і перевірити. Видушили олію, далі ми використовуємо ось це все хімічне обладнання, змішуємо декілька дуже розумних інгредієнтів, я їх навіть не зможу вимовити. І ми бачимо результат. Є кислота, яка кількість і чи підходить нам цей соняшник чи ні. Є певні, певний рівень кислотності, який ми можемо прийняти. Чим більше він, тим важче його переробляти і доводити до базових показників. Тому перед тим, як пустити соняшник на виробництво і взагалі прийняти його на склад, ми якісно перевіряємо весь сонях на вході. У нас сертифікована лабораторія, сертифікований персонал, навчений. Ми підходимо до цього дуже серйозно. Наступний етап виробництва соняшникової олії, після того, як наша лабораторія перевірила якість і дала добро на вивантаження автомобіля, машина з'їжджає з вагів і завертає на склад. У нас є два склади. Ось перший склад, ось другий склад. Один ми використовуємо для зберігання готової продукції, інший для сировини. Йдемте покажу, як виглядає всередині в складі. Машина вивантажується ось тут на складі. Ось вам покажу соняшник. Ось наш соняшник. Як наш виглядає склад? Тут є велика кількість, також у нас ось по цій стороні багато соняшника. На жаль, поки що не сезон, і у нас ми зараз тільки закуповуємо соняшник для того, щоб запустити наш завод, щоб не зупинятися. Ми переробляємо десь до двохсот тонн на добу. Дивіться, яка довжина складу. Тут можна зберігати десь приблизно п'ять тисяч тонн соняшника. Наступний етап виробництва соняшникової олії – це доставка самої сировини на завод. Ми використовуємо транспорт, це ЗІЛ, також у нас є ще КАМАЗ, який ми використовуємо на нашому виробництві, у нас на території. Він доставляє соняшник зі складу, везе на виробництво. У нас є погрузчик джей сі бі і Manitou, який ми використовуємо. Чому ми взяли не зерновоз, а КАМАЗ і ЗІЛ? Тому що більш комфортніше і, і краще маневри використов... виробляють ЗІЛ та КАМАЗ. Тому на сьогоднішній день нам достатньо цього для того, щоб поїхати сюди, взяти соняшник, приїхати на завод, взяти макуху і привезти її на інший склад, і знову так по кругу, по кругу, по кругу їздити. Йдемте покажу вам сам завод нарешті і що всередині нього.
Ось таким транспортом ми завантажуємо наші машини. Транспорт називається джі сі бі. І якщо у нас автомобілі приїхали з соняшником, який має відхилення, наприклад, має відхилення по волозі чи смітні, ми його відправляємо на доопрацювання. А саме, у нас є чистка та сушка. Ходімо, покажу ближче. Для того, щоб попасти на чистку та сушку, машина має вигрузитись ось тут, вона під'їжджає, вигружається в цю яму і починає норіями та шнеками грузитися в чистку та сушку. До речі, на задньому плані стоять наші машини, у нас їх чотири, два масловози і два зерновози. Після того, як піднялися ось норіями зерно наше, воно потрапляє на бе це еску. Тут проходить очищення зерна, і далі, якщо його потрібно досушити, воно також на норіях проходить сюди і попадає в саму сушку. Як виглядає сушка? Ось таким чином. У нас є їх дві штуки. Одна ось тут знаходиться, а інша, якщо ви побачите, он верхушку її видно. Тут відбувається весь процес очищення, суш, сушіння. Після того, як ми довели до базових показників зерно, ми його веземо на склад або їдемо відразу на завод. Так можу стояти тільки я і Жан-Клод Ван Дамм. І так, наступний етап виробництва соняшникової олії – це тоді, коли з складу доставляється соняшник і вигружається ось сюди в приймальну яму. Далі, після того, як соняшник потрапляє сюди, він по норіям піднімається наверх і потрапляє в завод. Ходім, покажу наступне. Вітаємо вас всередині заводу. Це серце виробництва. Ось ви бачите все обладнання, яке тут є. Ми ним е, виробляємо дві тисячі тонн соняшникової олії на місяць. На сьогоднішній день ми е, зупинили завод для того, щоб е, зробити всі технічні роботи і бути готовими до нового року. Е, Тому саме сьогодні ми можемо детально роздивитися абсолютно все, і ви будете гарно мене чути, тому що коли сам завод працює, тут розмовляти дуже-дуже-дуже важко. І так, ходімо, покажу, куди йде соняшник після того, як його висипали в яму приймання. Ось ми маємо пульт керування, де відбуваються всі основні процеси для приймання соняшника. Після того, як соняшник вигрузився в прийомочну яму, його норію піднімає доверху і він попадає сюди. Тут у нас ваги. Для чого вони потрібні? Для того, щоб ми контролювали кількість поданого соняшника на завод і, відповідно, ми могли порахувати, скільки олії з нього вийшло, скільки макухи вийшло. Тобто це для того, щоб рахувати цифри і розуміти, скільки соняшнику потрібно додати, скільки не потрібно додати, і він порційно важить, висипає, важить, висипає. Далі, після того, як він опускається сюди вниз, він норію піднімається і попадає на додаткову очистку для того, щоб соняшник, з якого душилась олія, вже був максимально чистий. Ось на цьому обладнанні ми проводимо додаткове очищення соняшника для того, щоб олія, яку ми будемо душити з цього соняшника, була максимально чиста, без всяких домішок, без всякого сміття. Ось це називається наш сепаратор. Сюди засипається соняшник, якщо в нього є хоч, хоча б трошки сміття, ми це сміття відбираємо і сам соняшник далі попадає на ер ве о. Наступний етап виробництва соняшникової олії – це тоді, коли з очистки соняшник потрапляє на ер ве о. Що таке ер ве о? Це рушильно-віяльне обладнання. Воно складається з двох частин. З першої частини виходить, воно постійно вібрує і е, дозволяє розрушити соняшник для того, щоб його можна було легше очистити. Далі соняшник попадає сюди, це друга частина. У нас тут є п'ять відділень. Для чого вони потрібні? Кожне з цих відділень все більше і більше відчищає соняшник. Тобто через це відділення е, виходить соняшник мінімально очищений, більше, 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 і тут воно майже взагалі без лушпиння попадає. Після того, як ми його очистили, далі норіями і шнеками воно попадає на вальці. Йдемте покажу, що таке вальці. Що тут відбувається? Вальці, вони роздушують саме ядро соняшника для того, щоб з нього можна було легше видушити олію. Ось так виглядає саме це обладнання. У нас є також дві пари вальців, одні тут стоять, одні там. Є у нас шафа керування. І після того, як соняшник вже пройшов через вальці, то це вже така більш м'якоть, вона йде на нагрівання. Після того, як ядро соняшнику вже роздушилось вальцями, з нього можна видушити олію. Але для того, щоб воно краще віддало е, олію, потрібно його підігріти. Яким же ж методом ми його підігріваємо? У нас є жаровня, яка називається сімічанка. Чому сімічанка? Тому що, бачите, ці маленькі двері, їх сім штук, є сім чанів, які підігрівають ось цю всю м'якоть, яка була виготовлена нами. Крім того, що у нас є сімічанки, йдемте ще покажу, ще що у нас є. Це трьохчани, е, дві. Дивіться, ось покажу вам, звідси краще видно. Більш старіша модель трьохчанка, бачите, три чани. І є ось така новіша. Чому у нас два? Того, що у нас шість пресів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і на кожних три преса потрібна своя трьохчанка. Як ми підігріваємо соняшник? Це вже е, наступне питання, яке я вам зараз розповім. Для того, щоб підігріти соняшник в цій жаровні, нам потрібно взяти лушпиння і розігріти його цим лушпинням, підпалити, розігріти для того, щоб соняшник краще віддав олію. А де ми його візьмемо? Звичайно, після цього обладнання ер ве о у нас виходить соняшник, ядро соняшника, яке попадає туди. І є ще у нас лушпиння. Лушпиння ніхто нікуди не викидає. У нас є е, два варіанти, куди воно дівається. Перший варіант – це ми самі себе опалюємо для того, щоб оці жаровні могли е, мати температуру. А другий варіант – це надлишок е, соняшникового лушпиння використовуємо в грануляторі, гранулюємо і продаємо окрему гранулу для твердопаливних котлів. Завод не зможе працювати без котельні. Для того, щоб відібрати в соняшника олію, потрібно його підігріти. Яким чином це зробити? І так, ось я вам показую ще одне Якщо завод сам це серце, то це почки. Оце все котли. Дивіться, перший, другий, третій котел. Що тут робиться? Ось якщо ви бачите, з цих бункерів лушпиння, яке ми відділили від соняшника, воно потрапляє сюди. І в сам котел шнеком він сюди попадає, і шнеком подається в котел. В котлі він згорає. Що робить котел? Що він гріє? Котел гріє воду для того, щоб гарячий пар підігрівав нам е, сам соняшник. Тобто соняшник не жарять напряму, типу як на сковородці. Він попадає в сімічанку, де під температурою вже е, нагрівається і далі попадає на преса. Що у нас тут є? У нас є три преса. Ще один прес, який ми вже запустили, це четвертий, який заміняє повністю три цих маленьких. Ось так він виглядає. Тут зараз ще ремонтні роботи роблять. Ми його утеплили, коротше, довели до ладу, все, що потрібно. Просто зрівняйте різницю от такого одного пресу і, і ось, і ось цей пресу, кажу, ось такого котла і ось весь ось цей котел. Ми їх зробили для того, тому що ми збільшили виробництво. Раніше ми працювали на двох котлах, потім ми збільшились в два рази. І тепер нам потрібно працювати або на трьох, або на одному. Є ризик того, що один завжди, ну, з ним може бути якась проблема, для того, щоб ми не зупиняли завод, не зменшували е, кількість виробництва. Ми взяли, зробили собі ще один котел, який буде постійно працювати, і раптом його потрібно буде замінити. Ми зможемо запустити будь-який з цих котлів або всі разом, і ми його замінимо. Після того, як соняшник підігрівається, він потрапляє на преса, я це вже покажу в наступному відео. І тож, сюди потрапляє тільки п'ятдесят відсотків лушпиння. Наприклад, якщо з соняшника е, ми можемо забрати з одної тони соняшника, ми можемо там кілограм двісті, там сто вісімдесят лушпиння, то відсотків п'ятдесят, тобто десь дев'яносто-сто кілограм йде сюди, для того, щоб опалювати саме виробництво, для того, щоб ми могли підігрівати е, сам соняшник. А що ж ми робимо з іншою кількістю е, лушпиння? Ідемте, вам покажу. Лушпиння, яке ми не використали для обігріву заводу, для підігріву самого соняшника, ми гранулюємо. Ось у нас є шафа керування, ось у нас сам гранулятор. Сюди нам потрапляє в бункер лушпиння соняшникове. Шнеком воно підходить сюди в матрицю. Йдемте покажу, як виглядає сама матриця. Є запасна матриця, ось так вона виглядає. Сюди вилазить вже готова пелета. Матриця. Вона видушує з лушпиння от таку нам пелету. Давайте покажу. Отаку пелету видушує. Далі вона піднімається вверх через охолоджувач, охолоджується. І ось тут вона виходить. Тут є ще стара пелета. Ось вона виглядає ось така кількість. Дивіться, вона нормальна, вона не розсипається, вона Тверда і прекрасно підходить для твердопаливних котлів. Купують її в основному фермера, які е, мають свої поля, мають свої сушки. Для чого? Вони замінили газ, відмовились від газу, того що він дорогий. Вигідніше на сьогоднішній день палити твердопаливні котли саме пелетою соняшникової лушпині. Ми вже розказали вам, куди ми діваємо все лушпиння. Тепер повернемось на завод і продовжимо, що ж відбувається з соняшником після того, як ми його прогріли. В попередніх відео я вам показав, як ми підігріваємо соняшникове ядро для того, щоб видушити олію. І так, після того, як перший етап відбувся прогріву сімічанки, тобто сім чанів воно пройшло, воно нагрілося, і після того воно потрапляє в перший прес. Ось у нас є два преса. Це первинний прес, який видушує з ядра соняшнику, вже підігрітого, роздушеного ядра соняшнику, воно видушує олію. Ось є двигун, який крутить сімічанку для того, щоб вона рівномірно прогрівала, і соняшник попадає сюди, видушується з цих пресів, куди воно дівається. Олію, яку ми змогли видушити первим пресом, олія попадає в фузоловушку, я про неї розкажу більш детально пізніше. А е, макуха, яка має ще величезний вміст е, олії, потрапляє на вторинний віджим. Е, йдемте покажу, як це відбувається. Після того, як ми зробили перший віджим олії, у нас є макуха з великим вмістом олії. Що ж відбувається з нею? Вона е, твердо, тверда вже, для, її потрібно для того, щоб видушити і кинути на преса, її потрібно роздушити знову до м'якоті. Вона попадає ось в таку дробарку. Тобто олія перша ушла в фузоловушку, макуха пішла сюди, її роздробили, і далі макуха ось так по норіям піднімається і заходить сюди в дві трьохчанки. Перша трьохчанка і друга трьохчанка. Що тут відбувається? Все те ж саме, що відбувалося у нас в сімічанки, в жаровні, вона підігрівається. Просто тут вже менша кількість і, відповідно, вони мають бути меншими. Вони теж нагріваються за допомогою пара, прогріваються, і тільки тоді все це попадає на преса другого віджиму. Після того, як ми прогріли повторно макуху, ми починаємо з неї видавлювати ще раз олію. Дивіться, ось у нас є шість пресів. Раз, два, три, раз, два, три. Кожен під'єднаний до трьохчанки, яка видає в нього, ось бачите, таким шнеком падає сюди вже роздріблена, е, підігріта макуха, яка попадає в преса, і ми знову е, видушуємо з неї олію. Олія у нас стікає, у нас є під, зем... під землею шлях, де олія попадає в фузоловушку, туди, куди попала олія від першого віджиму. А макуха вже виходить повністю з заводу, її забирають. Йдемте покажу, як це відбувається. Е, значить, е, все, що видушили ці преса, у нас олія уходить в фузоловушку, макуху ми забираємо. Макуха теж по підземному шляху проходить, піднімається ось по цій норі і ось проходить сюди. Йдемте покажу вам, як виглядає вигрузочний бункер макухи.
Ось сюди пох- приходить макуха, сюди заїжджає ЗІЛ або КАМАЗ, він стає під бункером. Як тільки бункер заповнений, він відкриває шлюзи і макуха висипається. Далі він везе її на склад готової продукції. Наша олія вже на фінішній прямій. Вона зібралася вся ось в цій ємкості. Це називається фузоловушка. Для чого вона потрібна? Вона вилавлює всі, можна сказати, частинки, які залишилися. Тобто це е, попередня груба очистка е, для того, щоб олія вже була е, не мутна, для того, щоб не було ніякого осадка. Оце тільки перший етап очистки. Далі у нас вона е, називається цей етап намивка. Тобто, простою мовою, ще один фільтр. Ось тут вже е, проходить фільтрацію дуже-дуже через мілкі сита, і олія повністю, повністю, повністю очищається максимально для того, щоб коли ви можете поставити е, олію, е, щоб вона постояла, не буде ніякого осаду, того що все це ми вже зловили. Можна сказати, що це там малесенькі залишки соняшника, соняшникового ядра, е, і ми їх всі виловлюємо для того, щоб олія була чиста. І наступний етап – це фінальний гідратація. Йдемо, то покажу, що це таке. Фінальна стадія очистки соняшникової олії – це гідратація. Звучить дуже так е, незвичайно і незрозуміло. Що тут відбувається? Якщо простою мовою, ми ловимо е, фосфоліпіди. Ну, це не проста мова, це я просто вимахуюсь. Фосфор, е, натуральний фосфор, який є в е, соняшнику. Ось тут вона і відстаюється, і вилавлюється, і вже на виході ми отримаємо ідеальну е, олійку, не рафіновану. Ми її тут не рафіновуємо, не додаємо ніякі хімікати абсолютно. Ви продивилися дуже багато відео, де чітко розписані, розказані всі етапи виробництва, і ви побачите, що е, на жодному з цих етапів немає е, жодного грама будь-якої хімії. Тепер йдемте покажу, куди ж потрапляє вся олія, яка вже очищена, відстояна, пройшла гідратацію, вона попадає в бочки зберігання. Йдемте покажу, як вони виглядають. Де ж зберігати великі об'єми соняшникової олії? Ось позаду мене є дві бочки, вони загальною ємкістю зберігання майже тисячу тонн олії. Тисячу тонн олії – це більше, ніж мільйон літрів. Ось є дві бочки позаду мене. Перша відкрита, тому що ми зараз е, проводимо глибинну очистку бочки, ми її зачищаємо перед е, новим запуском заводу. В цій бочці ще є олія, а як же ж її відвантажувати? Позаду цієї бочки стоять насоси, які подають по цим всім трубам. Ось зараз е, можете показати вам. Сюди заїжджає автомобіль, тобто масловоз, це може приїхати тент з флексі-танком, це такий великий-великий поліетиленовий пакет, в який можна залити двадцять дві двадцять чотири тонни олії, і він в тенті уїде за кордон.
Е, Сюди під'їжджає там е, грузитись машина. Ось у нас є нижня загрузка, є верхня загрузка. Тобто ось шланг, яким ми вставляємо в масловоз, включаємо кран, відкриваємо, і олійка пішла. Там є, е, звичайно, лічильник, за яким ми слідкуємо, скільки олії вийшло, але е, так як лічильник не показує тонни, то контрольну вагу ми зважуємо на е, виїзді з території, ви вже її бачили. Також покажу, йдемте, останнє, що е, відбувається після виробництва соняшникової олії, це куди потрапляє соняшникова макуха. Це кінцеве відео після того, як з соняшника ми видушили олію. Ви побачили, де вона зберігається, яким чином відвантажується і виїжджає з території. А ось тут ми зачистили повністю склад готової продукції. Тут у нас знаходиться макуха. Е, чому такий великий склад? Тому що макуху для того, щоб вона не загорілась, вона виходить з заводу гарячою. Приїжджає машина, вигружає її і потім розстилає по, е, ну, приблизно на там, десять-п'ятнадцять метрів невисоким слоєм для того, щоб макуха змогла остигнути. Після того, як вона вистигла, приїжджає погрузчик, підгортає її і все, отак вона зберігається. Як тільки у нас приїжджає покупець машиною, він заїжджає сюди, погрузчик грузить макуху йому в машину і він також виїжджає через ваги за територію. На цьому весь процес виробництва соняшникової олії закінчується. Але у нас є продовжуючий метод, який ми ще не запустили, ми його виробляємо. Тепер ви бачили, як виробляється нерафінована соняшникова олія. Але позаду мене, якщо ви побачите, ось е, сіра е, будівля е, з металоконструкцією високою. Це ми побудували рафінацію і дезодорацію. На тому е, складі буде відбуватися процес рафінування, дезодорування та розлив пляшки соняшникової олії. Ми його доробляємо, добудовуємо. Дуже надіємося, що до кінця січня ми вже е, закриємо ремонтні роботи і в лютому почнемо перші пусконалагодочні роботи. Тому е, наступні відео, які я вам е, хочу презентувати, розказати, засняти, хочу вам показати, як буде вироблятися рафінування соняшникової олії. Е, сьогодні ви побачили, як виробляється нерафінована, але як вона рафінується, дезодорується і розливається, я дуже надіюся, що я вам зможу показати це в наступному місяці. Е, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нами, у нас все про агро. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.